Колись мені треба було їхати туди, в той Мордор, коротше. І, значить, ми переїжджали кордон, і там були пограничники. Російський кордон, і там, значить, були пограничники, оці, знаєте, оці, коротше, оці рубашка, коротше, і то вона отак оттягнута, бо пузендра здоровенна, коротше.
А ну, встаньте.
Шапка. Так?
Типу схоже, так?
О.
В следующий раз в рубашке прийду до вас.
Ні, ну ви нормальні, а то кончені, що тут казати. Коротше, і ця рубашка, значить, так натягнута, оця шапка, значить, і він такий, ну, такий, знаєш, власть ходить, власть. Це так, я говорю, що? А там треба було заповняти таку декларацію, типа, що провозите, хто там, що там. І там чотири листки, щоб ви розуміли, чотири листки треба заповнювати, там писати щось. І, коротше, один із пунктів був такий, типа, несовершеннолетние дети есть? Да, нет. Я пишу да. І там далі такий, типа, ФІО написано, прочерк, і в кінці, типа, лет. Ну, тобто, я пишу Громовой Максим Юрьевич, 5 лет, і дочка Громовая Мия Юрьевна, лет. Тут написано, і я, короче, зачеркую отак, лет, ну, зачеркую, і пишу 8 і дописую месяцев, типа. І все, і отак, ну, йду до цього чувака, важно. Всьо. І даю йому, значить, цю бумагу, і він такий дивиться, щось читає, читає, в якийсь момент такий: "Що ти чоркаєш? Ти чо, это документ? Ты что зачеркаешь? Ты чё вообще еще черкать? Он мне тут забрался, на, иди переписывай". Все, короче, чуть ли не рве все. Я такий: "Ніфіга собі. Ладно, ну не будемо чоркати". Я сідаю разом з дружиною. Ми переписуємо, все повністю залишаємо. І тут доходимо до цього пункту, типа несовершеннолетние дети есть, да, ФИО Максим Громовой Юрьевич 5 лет, все сходиться. І, естественно, Громовая Мия Юрьевна. Я дивлюсь на дружину, вона каже: "Ну пиши". Я і пишу 0 лет. По правилам. Ну не чоркать? Не чоркаю. Задача є, все, виконано. Будь ласка, приходжу до нього, він, значить, бере ці бумажки, щось. Ну, отак би сразу. Ото чоркає он мені тут. Бере ці бумажки, передає в якийсь там фургончик, повище видно, коротше. Туди все. І я приходжу до дружини, і вона така: "Що, прям взяли?" Я кажу: "Ну да". Вона така: "Ну, значить, наверное, так і треба писати". Ну, скільки їй років? Ну, понятно. І звідти, коротше, з того фургончика якийсь бистрим шагом виходить трошки важніше.